Ще понад півтисячі людей отримають медаль за оборону Чернігова. На засіданні виконкому тринадцятого липня погодили список тих, хто отримає спеціальну відзнаку від міста, яку вручають за внесок в оборону у лютому-квітні дві тисячі двадцять другого. Не лише військовим, а й цивільним, зокрема волонтерам та комунальникам, що допомогли місту вижити під час оборони від росіян.
триста п'ятдесят героїв із числа військовослужбовців, посмертно тридцять чотири, тих, хто отримав поранення шість і діючих триста десять, та сто сімдесят чотири із числа цивільних, а саме працівників закладів охорони здоров'я міста Чернігова до професійного свята Дня медичного працівника, яке у цьому році буде відзначатись двадцять сьомого липня.
Нагадаємо, перше вручення медалей за оборону Чернігова відбулося в День Конституції цього року. Тоді відзнаку передали тридцяти чотирьом військовослужбовцям, чотирнадцять з яких отримали поранення під час оборони міста. Цьогоріч планують вручити близько двом тисячам людей. Існує спеціальний порядок подання. За інформацією міської ради, станом на тринадцяте липня дві тисячі двадцять третього на розгляд надійшли документи щодо нагородження на п'ять тисяч триста вісімдесят осіб. З числа військовослужбовців п'ять тисяч шість осіб за поданням О К «Північ» охоплює сімнадцять військових частин. Нацгвардії, Сил оборони, Руху опору, Нацполіції, Чернігівського обласного терцентру комплектування та соцпідтримки. З числа цивільних триста сімдесят чотири особи, сто сімдесят чотири претенденти, працівники закладів охорони здоров'я і двісті комунальної сфери.